У прочитаному євангельському уривку йдеться про немилосердного боржника. Господь наш Ісус Христос розповідає цю притчу одразу після запитання апостола Петра, скільки разів слід прощати гріхи ближнього, чи до 7 разів? На що Господь відповідає: до 70 разів по 7. Отже, цю притчу потрібно розглядати в контексті всієї 18 глави Євангелія від Матфея, в якій мова йде про прощення. Притчі взагалі посідають значне місце в проповіді Господа Ісуса Христа. Євангеліст Матфей у цьому вбачає виконання древніх пророцтв, щоб збулося сказане через пророка, який говорить: «Відкрию в притчах уста мої, сповіщу сокровенне від створення світу». У Старому Завіті також сказано: «Відкрию у притчах уста мої». Євангеліст Марк відзначає велике значення Христових притч. І такими багатьма притчами проповідував їм слово, скільки вони могли слухати. Без притчі ж не говорив їм. Відмітною рисою притч як алегорій з одного боку є їх проста мова та ясні образи, запозичені з повсякденного життя, тому вони легко і запам'ятовуються. А з іншого боку, за простими словами притчі криється її глибокий сенс. Отож, у сьогоднішній притчі розповідається: якийсь раб був винний царю. З притчі видно, що під рабом у ній розуміється не невільник. В цілому слово «раб» у біблійній мові і взагалі в давньосхідній культурі дуже часто не має негативного принизливого змісту, а лише зазначає ієрархічне підпорядкування. Саме тому не тільки прості вільні люди, а і знатні вельможі, правителі міст і областей самі себе називали рабами царя, вирізняючи таким чином статус верховного правителя. Отже, у цій притчі образами царя і раба підкреслюється суттєва відмінність у статусі цих двох персон. У притчі порушується тема розрахунку або розплати. Цей мотив присутній у багатьох євангельських притчах, наприклад, про робітників у винограднику, про таланти, про вірного і невірного слугу, про 10 мін. Зміст цих усіх притч пов'язаний із судом Божим, із кінцем світу та кінцем життя кожної людини.
Сказано, що борг раба цареві становив 10 тисяч талантів. Нам ці цифри мало про що говорять. Згаданий талант – міра срібла і дорівнював один талант кільком десяткам кілограмів. Вдумаймося, борг 10 тисяч талантів. Йдеться про суму не просто значну, а про надзвичайну, казкову, про суму, що виходить за межі фінансового досвіду всіх слухачів притчі. Такими багатствами міг володіти лише персидський цар або єгипетський фараон, але точно незвичайна людина. Господь навмисно використовує таку перебільшену цифру. Використовує її, щоб показати несумісність можливостей боржника із розміром його боргу. Він, боржник царя, ніяк і ні за яких обставин не зміг би повернути такі гроші, адже навіть десята частина цієї суми – це колосальні для пересічної людини суми. Що ж залишається боржникові? Тільки просити про прощення і про відтермінування. Цар, бачачи його сльози і стогін, не просто відтерміновує сплату, але цілком прощає борг. Здавалося б, що прощений боржник, надихнувшись прикладом доброго правителя, сам повинен тепер виявляти таку саму доброту і поблажливість до інших. Проте друга частина притчі показує нам зовсім іншу картину. У притчу вводиться третя особа, теж боржник, але не царя, а боржник боржника. І ось прощений царем боржник щодо свого боржника чинить зовсім протилежне. Він не просто не прощає борг, який у порівнянні з його боргом просто мізерний, адже становить лише 100 динаріїв, але, намагаючи повернути гроші, мучить цю людину. Схопивши його, душив, сказано у Святому Письмі. Коли ж друзі тієї людини побачили, що відбувається, то пішли і поскаржилися правителеві. Цар зрозумів, що він пробачив борг недостойній і скупій людині, яка не розуміє, що бути пробаченою – це радість, і цією радістю потрібно ділитися із іншими. Тоді цар вирішує по-іншому. Він відновлює борг і вимагає повернути його. Він робить це тому, що людина, яку він пробачив, не зробила жодних позитивних висновків, ніяк не змінилася і не пробачила борг своєму боржникові. Очевидно, що під царем у притчі мається на увазі сам Бог, а під злим боржником люди, що не вміють прощати. Основний же сенс притчі такий: прощення Богом наших боргів прямо залежить від нашого вміння прощати інших людей. У притчі використано поняття боргу.
Зупинімося докладніше на значенні цього образу. Ми боржники перед Богом. Це основоположна біблійна істина, яка багатьма сприймається негативно і навіть обурено відкидається. Як це? Ми комусь щось винні? А втім, слово «борг» має декілька різних значень і вживається у різних сферах. Мова може йти не тільки про борг фінансовий або юридичний, але й про моральний борг. Діти повинні поважати батьків і турбуватися про них. Цей борг дітей перед батьками якого характеру? Мені хтось зробив добро, і тепер я вважаю, що винен цій хорошій людині і маю їй віддячити. Цей борг якого характеру? Звичайно ж, не фінансового і не юридичного, але це борг моральний. Святитель Іоанн Златоуст, пояснюючи цю притчу, каже, що всі ми у невідплатному боргу перед Богом, тому що повинні жити праведним життям, але не живемо. Чому повинні? Тому що праведне життя – це подяка Богу за те, що Він дав нам саме життя і все інше у цьому житті. Проте наше реальне життя аж ніяк не є світлом і хвалою Богу. Апостол Петро у своєму посланні каже: «І якщо праведник ледве спасається, то нечестивий і грішний де з'явиться». Ці слова перегукуються зі словами Господа про вузьку дорогу та тісні ворота і показують, як непросто досягти спасіння. Звісно, багато хто скаже звичне: я нікого не вбив, ні в кого не вкрав, але Святе Письмо учить: ухиляйся від зла і твори добро. Ми покликані не тільки не робити зла, але і творити добро. А творити добро набагато складніше, ніж просто утримуватися від зла. Якщо ми не живемо згідно із законом Божим, ми перебуваємо в боргу перед Ним, оскільки витрачаємо марно отриманий від Нього дар життя і не відповідаємо добром на Його добро. Що ж робити нам, невідплатним боржникам перед Богом? Господь, як люблячий Отець, готовий прощати, тому що любить Він нас навіть тоді, коли ми впадаємо у гріх. Але тоді й ми повинні прощати тих, що, ймовірно, чимось нас образили або згрішили проти нас, згрішили словом, ділом, помислом. Адже якщо ми усвідомлюємо наші гріхи і наше недостойне життя і просимо Бога прощення, то й самі повинні прощати інших. У взаємному прощенні полягає найбільша і основна умова життя за вченням Євангелія, тому що в основі всіх заповідей лежить любов. Любов до Бога і любов до людини.
І немає нічого більшого від цієї любові. Без любові ми, за словом апостола Павла, мідь, що дзвенить, або кімвал, що бринчить, тобто ніщо, якесь пусте місце. Давайте повернемося до початку цієї притчі. Вона розпочинається словами «Царство Небесне подібне до царя». Отже, це не просто притча про прощення, це притча про Царство Небесне. Що ж таке Царство Небесне або Царство Боже, про яке сповіщав Христос? Царство Небесне – це поразка зла і гріха, це торжество благодаті та правди. Царство Боже, за висловлюванням апостольським, це праведність і мир, і радість у Святому Дусі. У Царстві Божому повністю здійснюється воля і задум Творця. Але як потрапити в це царство? Як знайти вхід до вічного царства Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа? Притча про немилосердного боржника вказує нам шлях. Цей шлях – це навчитися прощати. Наше спасіння ніби приховане, зростає і зріє всередині нашого вміння прощати інших людей. Прощення гріхів наших знайдемо в прощенні братам, говорить преподобний Максим Сповідник. Жадібний, невдячний, немилосердний раб-боржник думає, що це йому всі винні. І його борги прощати, і йому борги повертати, а він нікому нічого не винний. Але Святе Письмо нам ясно показує, що якщо ми не прощаємо, то не пробачать і нас. Альтернативи немає. Хочеш бути пробаченим – сам прощай інших. Хочеш, щоб до тебе були милосердні – сам будь милосердний до інших. Хочеш, щоб тебе любили – сам люби інших. Господь шукає можливості спасти нас. І ось Він дарує нам чудовий спосіб спасіння не через якісь великі подвиги, а через прощення нами інших людей. Ми молимося до Отця Небесного словами: «Прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим». Тож нехай буде молитва ця не тільки словами, а й ділом, щоб і ми з невимовного довготерпіння і всепрощення Господа опинились серед тих, про яких апостол Павло говорить: «Блаженні ті, чиї беззаконня прощені і чиї гріхи відпущені».